Рівно о третій ночі Росія завдала ракетного удару по столиці України. Понад півсотні киян зазнали поранень. Внаслідок роботи П П О по збиттю ворожих повітряних цілей у Києві загалом зафіксовано біля десятка випадків падіння уламків. У Голосіївському районі уламки впали на проїжджу частину дороги без загоряння. У Дарницькому сталася пожежа приватного будинку на площі чотириста квадратних метрів. У Деснянському загоряння на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та вісім авто у дворі будинку. Проведена евакуація мешканців. Врятовано сімнадцять людей, з них семеро дітей. На місці працює Червоний Хрест, залучено автобус «Київпастрансу» для обігріву людей. Також людьми займаються психологи. Постраждалим надана медична допомога. У Дніпровському районі вибило вікна в двох житлових будинках. Сталося загоряння приватних помешкань. Сталося часткове руйнування будинків та допоміжних споруд. Падіння уламків ракети на проїжджу частину, пошкодження водопровідної мережі. Аварійні бригади працюють на місці. У районі тридцять п'ять приватних будинків залишаються без світла внаслідок пошкоджень ліній електропередач уламками ракет. Фахівці Д Т Київської електромережі працюють над відновленням електропостачання. А щодо водопостачання, то у Дніпровському районі воно вже нормалізовано. п'ятдесят три людини постраждали, з них шестеро дітей. Переважна більшість людей отримали різані рани тіла, що у вісьмох гостра реакція на стрес. У решти закриті черепно-мозкові травми, садни, опіки та інші травми. Інформації стосовно загиблих немає. Усім надана медична допомога.
Саме головне, лимончик живий. <laughs> Із цього всього поганого є щось і приятне, блін. Вона вспишку п- побачила в вікно, зразу вискочила, ось видно, що навіть тільки двері закрила, одійшла від них і зразу двері сложились.
Не було тривоги, я спала, чула взрыв, вскочила, вспышка якась. Я біжком до дверей, там, де дві стіни. Сама в шокі. Потім, коли стихло, я підійшла до ві- до вікна, тобто в кімнату підійшла, дивлюсь, там вже вікна нема, все лежить, висить. Встигла вискочити, слава Богу.
То там е, магістраль, я так поняв, хорошо вниз е, пішов, тому що там, ну, там магістраль десь на метрах трьох-чотирьох глибиною, може навіть більше.
Мешканців багатоповерхового житлового будинку в Дніпровському районі столиці, який зазнав найбільших пошкоджень через нічну атаку на столицю, тимчасово прихистять у пункті незламності. Його відкрили на території школи номер дев'яносто вісім, що розташована поруч. Дітей, які вчаться у цьому навчальному закладі, перевели на дистанційну форму навчання. У цьому пункті незламності усі постраждалі будуть забезпечені теплом, гарячими напоями, інтернетом, зв'язком та першою медичною допомогою. У Одесі спалахнула пожежа через падіння уламків збитих шахедів. Сили оборони Півдня повідомили, що збили у регіоні дев'ять дронів. В Одесі уламки впали на територію комунального авторемонтного підприємства. Там спалахнула пожежа, двоє робітників постраждали. Зруйновано ангар, пошкоджено одинадцять цивільних автівок, три вигоріли вщент.
В Одеському районі уламками іншого збитого дрону пошкоджено одну з будівель припортової інфраструктури. Люди не постраждали. Загалом у ніч на тринадцяте грудня двадцять третього року окупанти атакували безпілотниками типу «Шахед» з району Балаклави, окупованого Криму. Зафіксовано пуски десяти ударних БпЛА «Шахед». Усі десять знищено силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами ППО Сил оборони України. Майже усі ворожі безпілотники збито на Одещині у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Також усі десять цілей, що летіли у напрямку міста Київ по балістичній траєкторії, збито зенітним ракетним підрозділом Повітряних сил України. У Генштабі Збройних сил України повідомляють, що це були ракети «Іскандер» М С чотириста.